Привітуліки, привітуліки. Четверг, 4 вересня. Я займаюся баклажанчиками. А зараз покажу вам, що в нас відбувається в ванні. Ось так це все тепер виглядає. Ой, намучилися вчора з цими лампами. Сказала, це перший і останній раз, щоб я купляла ось це освітлення через інтернет. Цю взагалі хотіли на кухню, а сюди кругленьку. Обидві мають яскраво світити 4000 люменів. Прикрутили сюди кругленьку, а вона взагалі ледве жевріє. Ну, тобто самі оці діодики ледве жевріють, а не світить, ну, взагалі геть нічого, навіть як у погрібі не світить. Зняли, викинули. Ну, звісно, Вова там питався з нею то туди-сюди поміняти, то розібратися, нічого з цього не вийшло. Тому прикріпили ось цю, але це теж тимчасово. Освітлення, як я кажу, як у погрібі. І на кухню, звичайно, вона не годиться. І тут, ну, таке, я не пойму, як вона світить, де ті супер яскраві 4000 люменів, не знаю. Ось тут висіло дзеркало. Ну, на камері все яскравіше видно, я завжди про це кажу. А насправді так, сумрачно якось. Потолок наш пофарбований 3 рази вчора висох. І перейшли до стін. Ванну винесли, прибрали. Машинка не стали виносити, тому що перестав краник тримати і не годиться. Позачищав Вовочка всю краску, пооблущував. Ось лежить щітка по металу, шпательок. Все, де було, що відставше, все, коротше кажучи, пооблущували. Ось. Ну і що? І почали ґрунтувати. Розвів ґрунтовку. Ось вона тут розведена, а туди просто відливає, щоб зручніше було. І ґрунтуємо. А як висохне, Грунтовка, та вона швидко висохне. Там, я не пам'ятаю, здається, пару годин і вона висиха. І будемо починати фарбувати стіни. А я оце думаю, а як же ж ми тепер лінолеум будемо стелити, якщо машинку не винести? А?
Ніяк.
<laughs> Ні, ніяк не годиться. Ніяк не годиться. Що ти хочеш сказати, що ти ще будеш поли фарбувати підлогу? Це капець. Так що на сьогодні наша ванна кімната виглядає ось отак. Ой, до речі, стосовно кухні. Можете оце зафіксувати і запам'ятати, як зараз виглядає кухня. Бо ми вчора ввечері таке придумали. От не буду вам розповідати нічого. Побачите потім самі все вже, як зробиться. Але я, мабуть, її собі також зроблю фото, отак, щоб було потім з чим порівняти. Що мочити треба, да? Придумали, придумали. Це таке придумати ще треба придумати. <laughs> Знаєте, як кажуть, одна голова гарна, а дві краще. Я одне придумала, а Вовочка допоміг і підсказав трішки, трішки ще краще. Так що, якщо все вийде, якщо все вдасться, це буде нечто. Я вже з нетерпінням чекаю. Так, все, мої любі, мої хороші. Сьогодні відео буде коротеньке, тому що я і вам розказати, і собі, щоб було як щоденник. Бо мені треба йти по хрін, мені треба далі працювати з баклажанами, а балакати і знімати просто немає часу. А потім після баклажанів у мене ще замовлення, мені ще фасувати 20 пробірочок по 10 літрів, 10 сметани і 10 ряженки. Так що роботи валом. Все, всіх цілую, люблю, бережіть себе, а ми будемо все фіксувати і показувати, на якому ми етапі.
До речі, забула пожалітися. В нас сьогодні зранку вимкнули світло. І зараз без 15 час уже, а світла до сих пір нема. І грозяться, що не буде аж до вечора. Не знаю, у нас вчора, ну як учора, цю ніч знову розгромили Лозову, можливо, це з цим пов'язане. Але факт є фактом. На цілий день ми без світла, тому ми працюємо на генераторі. А що робити? З баклажанами працювати треба, в ванні працювати треба, бо сьогодні вже четверг, а з понеділка, можливо, Вовочки не буде наступний тиждень. Розсиратися на місяці — це не варіант сидіти без ванни, без всіх оцих зручностей і так далі. Тому так. Все, тепер точно все. Збігала по хрін на вулицю. І зараз буду далі знімати вам відео про квашені баклажани. От тепер всіх цілую і всім па-па.